У Рівенському будинку дитини працює двісті п'ятнадцять осіб, більшість з яких це лікарі та медсестри. Зараз в дитбудинку виховується сто сорок малюків, дев'яносто п'ять відсотків яких хворі. Як розповіла начмед будинку дитини Наталя Ришич, на сьогодні заборгованість по зарплаті сягає чотирьох місяців. І до Дня медика лікарі та медсестри не отримали навіть авансу, щоб відзначити професійне свято. Щоправда, радіти працівникам будинку немає особливих причин, бо якби не спонсори, які привозять дітлахам харчі, ліки та іграшки, то вихованцям дитячого будинку не було б чого їсти. Та й за останній час кількість покинутих дітей суттєво збільшилась. Якщо згідно з правилами одна медсестра повинна доглядати шістьох малюків, то цього року їм доводиться доглядати дванадцятьох, а в деяких групах і шістнадцятьох немовлят. Медсестра Лілія Чернишина у будинку дитини працює вже шість років і, не дивлячись на затримки з зарплатою, роботу залишати не збирається, бо не змогла б покинути своїх вихованців.
У мене є власні внуки, у мене є власні діти. І дивлячись на цих дітей, їх не можна прирівняти навіть до домашніх дітей. Просто викликають вони співчуття і жаль, і, і, і тепло старайся віддай, <laughs> що ти можеш їм, бо вони такі кинуті. Вони гарні дітки, але вони одні. І них не вистачає мами, не вистачає рук, хоч нас тут є і багато вроді. А кожного на руки не можна взяти одночасно. Потримаєш трошечки, воно вже зразу хоче на руки знову. Та й плачуть дітки. Да, Вітя?
Загалом третині вихованців будинку дитини щастить і їх всиновлюють, а інші дітлахи з надією дивляться на своїх вихователів, очікуючи від них лише любові, турботи та теплоти, якої цим дітлахам так не вистачає. А працівники будинку намагаються, попри відсутність зарплати та інші життєві негаразди, віддати цим дітям все, що можуть.